Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі! Сьогодні програма коротенько, але продуктивно, так? І сьогодні ми поговоримо про такі харчові, смакові додатки, так, як хімічні додатки, як глютамат натрію і взагалі все, що стосується Е600 і Е699. Ми мало зараз на це вже почали звертати уваги, але направду так з 25 років тому, коли продуктивність, продукти і виготовлення продуктів всіма правдами і неправдами дійшли до того, що можемо в їжу додавати та підсилювачі різні смаку, почалися різні випробування, різні праця хіміків та <laughs> професорів, ну, хто як їх називає, докторів, так, наук, які почали виготовляти смаки, підсилювачі смаків. Для чого це було все зроблено? Для чого? Ну, звісно, вони це позиціонували як добрий намір. Добрий намір, бо люди потребують смаків, їжа наша така, вже не стала несмачна, та треба смачнішу. Але направду робилось це на замовлення бізнесменів, так, фабрик, які продукують їжу, щоб їжа була кращою, щоб вона була дешевшою, щоб вона була смачнішою, щоб вона давала почуття голоду, щоб вона давала звикання до цієї їжі. Так? І ці замовлення були, і на ці замовлення зробили так звані ці добавки та смакові, я би їх називав просто харчові наркотики. І на жаль, так є, що ці наркотики були добавлені, додані і зараз практикуються в багатьох продуктах. Ну, а я, як казав, те, що у нас продається в супермаркеті, то це означає, що це не наркотики. Та? Але ми знаємо, що і алкоголь наркотик, і сигарети, і кава якоюсь мірою, так? Все це те, що виникає залежність, воно продається в супермаркеті у вільному доступі. Цукор той самий, глютамат натрію, це власне, глютамат натрію самий відомий Е627, самий відомий, бо він нам відомий, він додавався в мівіну, багато різних приправ, багато різних приправ. Має особливий смак, але визиває залежність. Визиває, власне, залежність до цього препарату, до цього підсилювача смаку, до цього харчового наркотику. І він робить так, що ви хочете той продукт вживати, робить так, що ви не отримуєте вже насичення від цього продукту, і ви маєте споживати більше цього продукту. А, звісно, від цього йде і переїдання. І ми сьогодні скажемо, ні, то неможливо, це б не дозволили, так, але бачимо, що бачимо. На жаль, проблеми з вагою з кожним роком все більше і більше, тому що це був бум, так? Люди до 50-го року мали, ми завжди як людськість мали проблеми з їжею. Завжди недостача була, по талонах їжа, і то, і то, а тут бум, просто все в доступі, всього багато, їжте скільки хочете, купа вам різних смаків, та, і тоді пішла суперконкуренція, і тоді почалися ці різні підсилювачі виготовляти. Одним словом, я вас вітаю в 21 сторіччі, сторіччі споживацтва. Сторіччя, в якому робиться все для того, щоб ви купували, для того, щоб ви споживали більше, більше і більше. Незважаючи на ваше здоров'я, незважаючи на вашу залежність, незважаючи на вашу якість життя. Тому, коли ми отримали цю інформацію, яку я вам в цьому відео сказав, що нам далі робити, так? Далі ми робимо ось що. Перевіряємо всі свої продукти, що ми купуємо. Дивимось, що ми купуємо. Чи є там підсилювачі смаку, чи є там різні інгредієнти нам невідомі. І якщо це так, то уникаємо цих продуктів. Ви скажете, але це ж моя улюблена якась там, не знаю, копчена м'ясина або ковбаса, або ще щось. Але якщо вона напічкана цими різними підсилювачами смаку, то краще відмовтесь. Відмовтесь, і ви побачите за місяць дискомфорту, ви забудете цей смак, і ви будете себе добре почувати. Є так направду два вибори. Або почати боротися з собою, з наркотиком, споживаючи його більше, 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 гроблячи своє життя, або відмовитись від нього І починати відновлюватись. Відновлюватись і отримувати насолоду від справжніх продуктів. Так? Вони менш будуть смачні в порівнянні. В минулому відео я розповідав, чи маємо бігати за смаками. Направді зараз така йде гра наркотиків, так? Гра смакових цих наркотиків, харчових наркотиків, які дозволені наркотики, так? Але вони граються, і кожні професора, кожні хімлабораторії, ці, які виготовляють ці різні продукти, нові смаки, так звані, так? Вони конкурують. Але хто стає дослідним кроликом? Я і ти, так? Той, хто споживає потім цю продукцію. Єдиний шлях відмовитись. Відмовитись, контролювати, що я купую, чи купую я є 600, 699, чи не купую. Уникаю цього. Особливо глютамат натрію уникаю. Побачити, хто залежний від нього, вас будуть тягнути, і ви навіть не зрозумієте, що це таке. Хочу просто облупашитись приправою мівіни, так? То знаєте, то ви вже підсіли на цю підсилювач смаку цей. І треба перечекати, воно відпустить, да? Бо це є слабкий наркотик, не такий важкий, щоб, ну, що вже не можна відвикнути від нього. Коли ми відвикнемо від цих всіх смакових додатків, то ми почнемо отримувати насолоду від справжньої їжі, якісної їжі, почнемо наїдатися краще, так? Почне желудок краще функціонувати. Ну і загально почнемо добре почуватися. І при цьому всьому, звісно, будемо ще й худнути, що нам і потрібно, так? Тому пам'ятайте, я за вами дивлюсь. <laughs> Направду, дуже зараз маю мало часу, буду старатися хоча б одне відео робити в тиждень. Дивлюсь, бажаючих дивитись їх не є багато, тому буду думати, чи ще продовжувати цю рубрику, та, «Худнемо з Богом», чи замикати її. Бо є так, бачу, що люди хочуть, якщо худнемо з Богом, то по щучому веленню, так? Молитва для схуднення або іще щось, та, щоб ми продовжили жити, як ми хочемо. Нам не треба думати, нам не треба час витрачати на то. Я думала, що тут якась буде рецепт та їжі, щоб я наїдався, обжирався, їв те, що я і раніше їв, але й не набирав при цьому. Та? Така захисна молитва, захисний екзорцизм від переїдання, а краще не від переїдання, бо знаєте, що люди хочуть?
Їсти багато і добре, і те, що вони хочуть, і так само, як вони завжди їли, і при цьому ще худнути. Тобто таку супер магічну таблетку, ну, якої просто не існує. Я вже про це говорив в перших ще роликах. Але ті, хто для вас, хто дивитесь, цих так небагато людей, та які дійсно хочете схуднути, то запам'ятайте раз назавжди, нема цієї таблетки і ніколи не буде. Тому єдиний шлях переміна мислення, збір інформації, дивитися за тим, що я споживаю, так, відноситись до себе не як до смітника, а як до людини, людини думаючої. Ми не мавпи, щоб їсти все вподряд, що нам кинули на прилавку, та, загорнули в обвертку. Тому можемо прочитати, подивитися, чи є там харчові підсилювачі смаку, харчові наркотики, чи нема. І купити той продукт або інший. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.